Друзі, вас вітає одеська філія компанії «Автопарк.ua». Нове чудове надходження. Це Kia Ceed 2009 року з надійним та досить потужним та ще й економічним дизельним двигуном об'ємом 1,6 літри, механічною коробкою передач, автомобіль на передньому приводі, в гарному такому сірому кольорі. Автомобіль у нас з Європи, продається від другого власника в Україні. В гарному як технічному, так і косметичному плані. Все в зазорчиках, все в колір, рівненько. На легкосплавних дисках оригінальних взутих. Літня гума вже. Салончик текстильний, повністю збережений, без критики. Автомобіль у нас повністю тонований. По комплектації автомобіль має центральний замок, передні електросклопідйомачі, мультикермо, мультимедію з блютусом, штатний кондиціонер, круїз-контроль, датчик дощу. Запрошуємо вас, друзі, на огляд та тест-драйв цього авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. І ще у нас є trade-in. Чекаємо на вас.